Де ви зараз знаходитесь?
На весіллі.
На весіллі? О, як класно. А в кого?
В себе.
У себе весілля, дуже добре. А ви наречена?
Угу.
Угу. А яке у вас плаття?
Довге.
Довге. А фата є?
Без така під волоссям ззаді десь трошки.
Угу. А наречений десь там є біля вас?
Є в сірому костюмі.
А багато гостей?
Не дуже, до сорока.
Угу.
Менше, може, навіть.
Угу. І є столи, так? На столах їжа.
Це така арка, і гості сидять на стільчиках на природі. Церемонія.
Ага, це на природі церемонія, ясно. А хто вам давав цю церемонію? Якийсь ведучий, чи ведуча, чи священник?
Священник такий
Угу. А в чому він одягнений?
в костюмі, в ризі,
Угу.
в одежі священника.
Угу. І ви, він вам давав шлюб, так?
Так.
Угу. Це зараз там літо, так гарно.
Так. Весна, наче цвіте.
Угу.
Все.
Дуже цікаво.